У попередній серії нам потрібно дуже швидко було йти на виручку нашим союзникам. Царство Аланія і царство грузинів досить сильно терпіли біду від натиску південних своїх сусідів. Дві великих держави, це кілікійці і гуріди, разом із своїми союзниками, переходили в активну фазу війни. Якщо грузини ще більш-менш тримались, то алани досить сильно зазнавали втрат. Під натиском гурідів алани втратили Ардебіль і Баку. Досить жорсткі бої в них там проходили, наша армія не змогла зупинити наступ. До них на допомогу вийшли війська грузинів, які одну їхню атаку успішно відбили, проте від іншої зазнали теж нищівної поразки, і Баку теж було втрачено. Окрім того, війська бавандідів дійшли до столиці аланів і вже майже почали брати її в облогу. Їхні війська пройшли всі землі Грузинського царства і були вже під стінами аланської столиці. Ми їх, звісно ж, наздоганяли агентами, наші агенти досить сильно допомагали тримати оборону, діяли по всій території противника, а нашому шпигунові, окрім розвідки, вдалося розбити і розвалити, також спалити все місто, яке приносило гурідам спеції. Окрім того, наші війська зібралися з силою і розпочали наступ і натиск знову на південь і на схід. За Каспієм наша армія успішно захопила Кізил-Калу, і ми там вчинили повний розбій і розвал міста. Б'ємо по економіці противника. Також можна похвалитись успіхами, що наші армії благополучно дістались до Кавказу. Дві великі армії, дві повні великі армії з артилерією нарешті дісталися Кавказу і готові перейти на допомогу нашим союзникам в їхніх битвах. Армія, що відновлюється, молдовська армія, успішно переправилась в Крим і доповнює там свої підрозділи, буде висаджена в подальшому в Малу Азію для ведення боїв з кілікійцями. А гвардія Константинополя успішно вилікувалась від чорної смерті, поповнилась і вже взяла в облогу Нікею, яку ми будемо штурмувати у цій серії. Отже, поїхали до проходження за Київське князівство, за Русь, Ватіла Total War 1212.